Вітаю вас, шановні глядачі! Сьогодні у студії Одеського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки я, Артемій Герасімов, та представниця районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки молодший лейтенант Ксенія Шевченко. Вітаю вас! Слава Україні!
Вітаю, героям слава!
Сьогодні наша бесіда буде присвячена рекрутингу в Збройних силах України. Поговоримо про контрактну службу. Пані Ксенія, скажіть, будь ласка, хто може вступати на контрактну службу до Збройних сил України?
Станом на теперішній час на контрактну службу можуть вступити і чоловіки, і жінки віком від 18 до 60 років, які є придатними за станом здоров'я, а також додатково проходять професійно-психологічний відбір.
Чи є якісь особливості проходження служби чи вступу на військову службу за контрактом для молоді категорії 18-25 років?
З 18 до 25 років вони мають право підписати контракт з Збройними силами. Є нюанс в тому, що вони можуть підписати строковий контракт на рік.
А якщо, наприклад, кандидат на військову службу за контрактом віком з 18 до 25 років раніше проходив строкову військову службу, контракт строком на один рік також йому пропонують?
Може бути контракт на 3 роки, може бути контракт до закінчення особливого періоду, може бути контракт на 1 рік. Тільки він передбачений для осіб з 18 до 25 років.
Скажіть, будь ласка, а в чому переваги контрактної служби?
Військова служба за контрактом має ряд переваг. По-перше, громадянин має право обрати місце служби, посаду, підрозділ, в якому буде проходити службу. І після проходження навчання в навчальному центрі гарантовано попасти на проходження військової служби в той підрозділ, яким було обрано. При підписанні першого контракту йде одноразова виплата в розмірі 24 тисячі гривень. Заробітна плата становить понад 21 тисячу гривень, це мінімальна рядового складу. При залученні до виконання бойових дій, в залежності від території, де приймається участь в бойових діях, також є доплати, це може досягати до 100 тисяч гривень. Для військовослужбовців за контрактом передбачена щорічна відпустка 30 календарних днів, право на отримання житла за кошт держави. Військовослужбовці за контрактом мають право навчатися в вищих навчальних закладах без відриву від служби, на заочній формі навчання. Учасники бойових дій мають право на отримання земельних ділянок.
Скажіть, будь ласка, такі терміни підйомні та піднайом, що вони означають?
Підйомні – це передбачена одноразова виплата для військовослужбовців за контрактом при переміщенні в іншу місцевість на інше місце служби. Розмір підйомних Становить в розмірі одного грошового забезпечення. Також передбачена виплата 50% від розміру грошового забезпечення для кожного члена сім'ї військовослужбовця, які переїжджають разом з ним на нове місце служби. Піднайом – це компенсація військовослужбовцю за оренду житла в іншій місцевості. В залежності від того, яка це місцевість, які регіони, вона може відрізнятися.
Які додаткові переваги є для контрактників в Одеській області?
Одесити, які підписали контракт з Збройними силами України, мають право на одноразову виплату в розмірі 20 тисяч гривень. Також кожній територіальній громаді питання щодо виплат приймаються окремо в разі включення в програму фінансування і затвердження рішенням громади.
Скажіть, будь ласка, а чи передбачено законом звільнення контрактника з військової служби і в яких випадках це можливо?
Звичайно, законом передбачено звільнення з військової служби за контрактом. По-перше, це за віком. Коли у людини приходить такий вік, що перебування на військовій службі вже є обмеженням, це на сьогоднішній день це 60 років. Можливе за сімейними обставинами та, можливо, за станом здоров'я. Від себе хочу додати, що якщо ви прийняли такий свідомий вибір піти на військову службу за контрактом, звертайтесь, будь ласка, в територіальні центри комплектування за місцем вашого проживання. Ми завжди раді вам допомогти, відповісти на всі виникаючі питання, допомогти вам з вибором професії, допомогти вам з вибором місця служби. Будемо наближати перемогу разом.
Дякую вам за корисну інформацію про військову службу в Збройних силах України, про її соціальні та законодавчі аспекти. У студії був я, Артемій Герасімов, та представниця районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки молодший лейтенант Ксенія Шевченко. До нових зустрічей в студії Одеського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки.